Цей відеоролик ми присвячуємо соковижималці Джус. З унікальною конструкцією та ефективним мотором-редуктором потужністю півтора кіловати вона забезпечує продуктивність до двохсот п'ятдесяти кілограмів на годину на яблуках, що робить її ідеальним вибором для професійного використання в харчовій промисловості. Соковижималка Джус легко підключається до мережі змінного струму двісті двадцять триста вісімдесят вольт і може бути використана в домашніх умовах завдяки можливості роботи від стандартної мережі двісті двадцять вольт через перетворювач частоти. Її компактні розміри та вага в сорок п'ять кілограмів роблять її зручною у використанні та транспортуванні. Це обладнання пропонує широкий спектр функцій, включно з прямою подачею соку, реверсом, автоматичним викиданням жмиху, захистом від перевантаження, регулюванням обертів, забезпечуючи безпеку і зручність в експлуатації. Процес роботи з агрегатом починається з підготовки сировини. Фрукти або овочі завантажуються в спеціальний завантажувальний бункер. Після цього настає стадія подрібнення. Сировина проходить через шнек, який повільно і рівномірно подрібнює та стискає її, готуючи до процесу віджиму. Під тиском шнека сировина пересувається до вихідного отвору, де відбувається віджимання соку. Сік витікає через спеціальне сито, а відходи викидаються з бокового отвору. Вичавлений сік збирається в спеціальній ємності. Після завершення процесу соковижималку необхідно очистити від залишків сировини, дотримуючись інструкції з обслуговування. За необхідності доступний реверс для поліпшення очищення. Соковижималка Джус оснащена надійним редуктором і мотором, а робоча частина виготовлена з харчового алюмінію і нержавіючої сталі, що гарантує довгий термін служби і високий ступінь гігієнічності. Її унікальна конструкція дає змогу отримувати високоякісний сік із цілих фруктів і овочів, зберігаючи всі їхні корисні властивості та смакові якості. Для запобігання зависання сировини при подачі в зону подрібнення бункер оснащено спеціальною ручкою-ворушником. Промислова шнекова соковижималка Джус забезпечує швидке, ефективне та економічне виробництво свіжого соку високої якості, зберігаючи всі корисні властивості та смакові характеристики сировини. Її зручність у використанні та надійність роблять її ідеальним вибором для підприємств харчової промисловості та домашніх господарств, які бажають створювати натуральні та смачні напої без зусиль.